Їх мільйони. Насправді ні, але про це трішки пізніше. They Are Billions – це, напевно, перша стратегія, яку я одразу пройшов по сюжету повністю, не дивлячись на те, що в цій грі є типу вільний режим на окремих мапах і навіть режим випробувань, де ви змагаєтесь з іншими гравцями у щотижневих завданнях. В цілому гра мені сподобалась, а сама сюжетна кампанія дозволяє ознайомитись не тільки з історією світу, а й з механікою гри, роблячи це поступово. Також лише в сюжетній кампанії є окремі типи місій, коли ви граєте не як містобудівник, а як окремий персонаж, відстрілюючи зомбі особисто. Саме такі місії дозволяють дізнатись про історію світу, і коли я вперше побачив таку місію в стратегії, мене це приємно здивувало. Така собі невеличка перерва між захистом поселення і розвага в іншому стилі. Також, окрім місій за персонажа і безпосередньо будівництва поселень, будуть ще проміжкові завдання в стилі Tower Defense. Тобто в цю гру, а точніше в сюжетну кампанію, намішано усього і потроху, і сказати, що це прям погано, я не можу. Фішка сюжетної кампанії ще й в тому, що у вас буде дерево технологій, яке у вас не вийде прокачати повністю. Тобто кожне проходження може бути повністю унікальним для кожного гравця, тому що кожен гравець буде обирати свої технології і йти до перемоги своїм окремим шляхом. Та навіть у вас, як у гравця, з'являється стимул пройти гру декілька разів, використовуючи різні комбінації технологій, можливо, навіть обираючи різні рівні складності. Це ж стосується і прокачки персонажу. Ви не можете прокачати його повністю за проходження кампанії, і доведеться обирати, що вам дійсно потрібно – більше здоров'я чи швидкість пострілу. А найкумедніше, на мій погляд, те, що всю кампанію, ну точніше разів чотири або п'ять, з вами типу веде діалог ваш імператор, в ім'я якого ви все це робите. І ці діалоги максимально примітивні. Проте, наприкінці гри ви бачите титри, для яких було написано окрему пісню про цей всесвіт. Тобто вони вклали усі гроші не в кат-сцени кампанії, а в титри. І пісня дійсно прикольна, я навіть слухав її декілька разів окремо від гри. Проте назва гри вас трішечки обманює. На деяких мапах, особливо коли починається чергова хвиля зомбі, здається, що їх дійсно мільйони. Настільки вдало гра показує орди скажених трупаків, і настільки ж гра вдало нагнітає саспенс. Особливо, коли ви розумієте, що вас від зомбі відокремлює невеличкий дерев'яний паркан, який от-от зламається. Проте по факту, за усе проходження кампанії, навіть враховуючи, що деякі місії я не зміг пройти з першого разу, я вбив лише сто п'ятдесят тисяч зомбаків. Наче немало, проте не мільйони. І знаєте, що ще вас повинно наштовхнути на те, що зомбі в цій грі ну просто нескінченні? Ачівменти.
Так, я розумію, що вони не обов'язкові для виконання, проте коли ви купуєте гру і бачите там ачівмент вбити п'ятдесят мільйонів зомбі і назва гри «Їх мільйони», у вас може скластися враження, що їх в грі дійсно буде просто до біса. Але ні, це такий собі маркетинговий обман, якщо можна так сказати. Я, відверто кажучи, не розумію, на що розробники додають в свої ігри такі ачівменти, де якась неймовірна кількість чогось, що треба знайти, виготовити, знищити тощо. На мою думку, це вказує лише на те, що ачівменти були додані лише заради ачівментів, тому що усі додають і ми додамо. А так, в цілому, гра мені сподобалась. На проходження кампанії, не дуже швидке і майстерне, я витратив годин шістдесят. Так, ще один мінус, окрім дивних ачівментів, гра доволі повільна, і в якийсь момент мені прямо не вистачало кнопки пришвидшення часу. Проте, напевно, якби вона була б швидшою, я б програвав би ще частіше і проходив би це ще довше. Пишіть ваші коментарі, чи грали ви в цю гру та на якому рівні складності. Буде дуже цікаво почитати. І до зустрічі у нових відео.